Євагрій Понтійський, святий IV століття, прямуючи до високого церковного становища, закохався в заміжню жінку. Боячись за своє життя, Євагрій втік до Єрусалиму. Незабаром він вирушив у єгипетську пустелю і оселився там для тіснішого єднання з Богом. Святий вважав, що всі наші життєві спокуси і наші вчинки починаються з думок. Євагрій узагальнив свої дослідження у 8 смертельних думках, з якими люди зустрічаються протягом століть. Мучать ці думки нашу душу чи ні, не залежить від нас, але чи триватимуть вони чи ні, збудять пристрасть чи ні, залежить від нас. Його висновки випливають із його власного життя, спостережень за монахами, які жили з ним, і подорожуючими, які його відвідували. Перша смертельна думка – обжерливість. Євагрій вважав, що саме з цього гріха бере початок людська схильність до інших гріхів. Він помітив, що монахи хвилювалися, що їм не буде що їсти. Замість того, щоб проявляти гостинність, вони накопичували їжу і майно. Їхня недовіра Богу породжувала страх за своє майбутнє. На противагу таким думкам потрібно укріплювати довіру до Бога, що Він, як творець цього світу, піклується про кожне своє створіння і не залишить нас наодинці з нашими потребами. Друга смертельна думка – гнів, який роз'єднує людей і несе руїну. Євагрій назвав гнів найстрашнішою пристрастю, кип'ячим гнівом, спрямованим проти того, хто завдав нам шкоди. Цілими днями ця думка доводить душу до божевілля, а особливо під час молитви, опановує розум, відкриваючи, як у дзеркалі, обличчя того, хто завдав їй болю. Переживання, які породжують гнів, несуть за собою порушення домовленостей, руйнування планів та ігнорування потреб. Також гнів є результатом нашого бажання контролювати інших людей. Відповідна божественна чеснота, протилежна гніву, є лагідність, яка відображає здатність до самообмеження. Це вимагає дисципліни і не відбувається автоматично.
Третя смертельна думка – жадібність. Безмежне прагнення до грошей, слави чи уваги з боку інших виникає тоді, коли наші потреби перевищують будь-які межі. Наслідком жадібності є довга старість, нездатність до фізичної праці, гіркота бідності і те, з яким великим соромом людина буде приймати допомогу від інших на прожиття. Євагрій протиставляє жадібність щедрості, яка показує, що наше найбільше благо приходить від спільного використання. Щедрі люди розуміють, що Бог дбає про них і прагнуть допомагати іншим. Четверта смертельна думка – заздрість, коли людина обурюється дарами, які Бог дав іншим. Заздрість не дозволяє нам отримати дари, які для нас приготував Бог, адже ми зациклюємося на дарах тих, хто нас оточує. Євагрій сказав, що щастя і задоволення дозволяє нам оцінити та зрозуміти взаємний внесок, який ми всі робимо для цього світу, і таким чином відкритись на дари, якими кожного з нас прагне обдарувати Бог. П'ята смертельна думка – гордість виникає через непропорційне відчуття нашого власного внеску. Така людина думає, що вона сама є джерелом своїх праведних вчинків, своїх досягнень, а також підносить себе серед ближніх. Відповідна божественна чеснота, протилежна гордості, це смирення. В християнському розумінні означає знайти своє належне місце у світі та йти дорогою Божого провидіння, дорогою нашого покликання. Шоста смертельна думка – хтивість, яка може зруйнувати наше життя. Демон хтивості нападає особливо на тих, хто живе у стриманості, переконує їх, що цим вони нічого не досягнуть. Благочестива чеснота протилежна хтивості – цнотливість, вимагає взяти на себе відповідальність, контролювати нестримні бажання і прославляти Бога у своєму тілі. Дар целібату або дівицтва даний не кожному, а лише тому, хто до нього покликаний.
Сьома смертельна думка – смуток – виникає від нездійснених бажань, найчастіше проявляється у людей старшого віку, які починають замислюватись, чи має значення їхнє життя. У середині свого життя люди можуть втратити впевненість у собі та розчаруватися, думаючи, що ніхто не цінує їхній внесок. Думки про нездійснені в минулому плани хапають душу і занурюють у смуток, бо колишнє вже не існує і не може існувати. І чим легше піддається душа думкам про нереалізоване минуле, тим більше вона пригнічується. Старанність і витривалість, незважаючи на всі перешкоди, допоможуть нам не заглядати в минуле, а бачити перед собою Бога, як справжнє джерело сенсу цього життя. Завдяки божественній чесноті, мудрості ми розуміємо, до чого ми покликані і яке значення має наше життя. А життя згідно покликання допоможе нам відчути себе потрібним, радісним і щасливим. Восьма смертельна думка – марнославство. Думка про марнославство дуже тонка і легко виникає у праведників. Така людина хоче оприлюднити свою особу і шукає слави серед людей. Демон марнославства, піднісши душу марними надіями, відлітає, залишаючи спокусу демону гордині чи демону смутку, який навіює думки, протилежні тим сподіванням. Святий Євагрій Понтійський говорив, що кожна людина має схильність до якогось гріха. Чи це гріх гордості, жадібності, заздрості, не залежить від нас. Але чи ми боремося з цією смертельною думкою, чи виношуємо її і розвиваємо, залежить від нас. У посланні святого апостола Павла до Филип'ян коротко викладено головне послання Євагрія. Брати і сестри мої, скажу вам, думайте лише про те, що правдиве, благородне, справедливе, чисте, приємне, почесне, відмінне і гідне похвали.